У Дніпрі на станції метро Покровська в мармуровому оздобленні помітили відбитки амонітів – морських молюсків, що жили задовго до появи людини. Про несподівану знахідку повідомив Артем Костюк, дніпровський дослідник історії й сучасності метробуду. Він звернув свою увагу на стіни станції та у візерунках каменю побачив характерні спіральні форми давніх молюсків.
Я вирішив зайти сюди і дійсно побачив дуже багато мушель, яким, наскільки я знаю, там вже сотні мільйонів років. Вони почали з'являтися, здається, десь ще 250 мільйонів років тому, а зникли разом з динозаврами близько 65 років тому. Дуже цікаво, ми тепер можемо, окрім як користуватися метрополітеном, і тут у нас тут такий свій маленький палеонтологічний музей.
Разом із дослідником наша знімальна група буквально торкнулася геологічної історії планети, каменю, що формувався ще тоді, коли на місці сучасної України плескалося тепле давнє море.
Ось, непогано.
А ось там я ще бачу ось така невеличка, ось, да.
Де? А, о, да, красиво, красиво, так є. Дійсно.
Її не сильно видно, але ж...
Да, вона трохи вище рівня ока, тому ми її не помітили.
Це доволі нескладно, але дніпряни можуть звернути свою увагу.
Так, це цікаво, дуже цікаво. Ну, я насправді не, це не моя тематика, я на це не вивчаю, але я просто як звичайна людина, мені просто цікаво, ну, класно, це ж мільйони років, це історія. Доторкнутися до історії. Цим мармуром оздоблені і колійні стіни. Зверніть увагу, ті частини, які більш темні, це той самий мармур, де можна також знайти амоніти. Ну, тут важче, тому що тут більша відстань через те, що там колія.
Всі станції, кожна стіна, елемент підлоги оздоблені каменем індивідуально, особливо. Для цього, як правило, використовувався український граніт з Житомирщини, з Кіровоградщини, Запорізької області. І лише стіни станції Покровська оздоблені українським мрамором.
Дніпровський метрополітен оздоблювали камінням із різних куточків світу, а для станції Покровська привезли мармур з Новоселицького родовища, що на Закарпатті. Його ж і використовували при будівництві станції «Університет» у Києві.
І метрополітен треба відкривати людям, тому що це частина міста, у нас воно коротке, і люди це цілеспрямовано їдуть З одного боку в інший. Але просто для тих, наприклад, хто знаходиться в укритті, зараз можуть не тільки в мобільних телефонах сидіти, можуть розглядати стіни і теж цікаво, чому б ні.
Станція Покровська щодня приймає велику кількість пасажирів, але її стіни пам'ятають світ, якого вже не існує. І, можливо, наступного разу, чекаючи поїзд, дніпряни уважно придивляться до каменю і побачать у ньому відбиток давнього океану. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, DniproTV.